Друзі, якщо у вас Audi Q сім чотири L та вам захотілося взимку підігрів керма, тоді це відео для вас. На ньому я розповім, як це зробити, що потрібно поміняти, які потрібні запчастини, як закодувати автомобіль, щоб у вас з'явилася ця опція. Значить, оце оригінальне кермо, яке стояло на автомобілі, оце кермо, яке було придбано на розборці за три з половиною тисячі гривень. Значить, вся різниця в них в тому, що кнопки бачимо, розташування кнопок, що тут таке саме, але є функція кнопочка підігріву. Не буду зациклюватися, зациклюватись на кермах, тому що вони можуть бути різної комплектації, різного кольору, з різним розташуванням кнопок, подушка кругла, подушка трапецієвідна. Тому буду тільки розмов-, розповідати про те, що, які запчастини встановлюємо на автомобіль. Потім до керма вам потрібно поміняти шлейф, кільце так називаємо, і підрульовий блок. Значить, дивимось. Оце блок, який в нас стояв. Він має індекс А. А треба, щоб був індекс Б. Значить, візуально як розрізнити ці речі, то отут з ліцевої сторони, де кермо надягається, ми бачимо роз'єм, і в ньому два піна, котрі повинні бути присутні. І ми бачимо, що тут їх нема, а ось тут вони є. Бачимо. Значить, потім дивимось, підрульовий блок у нас той, що стояв на автомобілі з індексом Е. Значить, той, який повинен бути на автомобілі з підігрівом керма, повинен мати індекс або F, або S. То поїхали. Зараз все встановлюємо і будемо кодувати.